Це відео ми зробили на замовлення наших медичних сестер, тому присвячуємо його їм. Всім привіт! Сьогодні на черзі відомий метод дослідження електрокардіографія, або скорочено ЕКГ. Давайте розберемо, як влаштована провідникова система серця, що являє собою електрокардіограма та які її діагностичні можливості. Колись мені викладач казав, що в основі найнавороченішого електрокардіографа лежить найпростіший гальванометр. Гальванометр – це прилад вимірювання постійних та змінних малих струмів. Давайте пригадувати, які струми є в серці, звідкиля вони там взагалі беруться і як саме працює наше серце. Вересень пішов до дошки. Символічно. Для початку нам потрібно пригадати два терміни – деполяризація та реполяризація. У нас у серці є атипові м'язеві волокна, які називаються провідникова система серця. Їх задача генерувати та проводити електричний імпульс. Це вони роблять, завдячуючи різниці потенціалів всередині клітини та зовні. У спокої ці клітини всередині мають негативний заряд, а зовні позитивний. Але як тільки іони натрію почнуть заходити всередину клітини, відбудеться процес зміни заряду, тобто зовні буде негативний, а всередині позитивний. Цей процес має назву деполяризація або збудження клітини. Після цього іони знову міняються місцями і знову ж таки негативний заряд лишається всередині клітини, а позитивний зовні. Оцей процес відновлення електричного заряду клітини має назву реполяризація. І, звісно, ці процеси безперервно повторюються. Друзі, там ще задіяні іони калію, кальцію, іонні насоси і так далі. Але, як співає Клавдія Петрівна, я не знаю, на що вам тая інформація. А тепер дивіться, що ми спостерігаємо. Почергова зміна заряду з плюса на мінус, з мінуса на плюс і так далі. Це ніщо інше, як направлений рух заряджених частинок, тобто струм. І саме оцей мікрострум реєструє гальванометр, тобто електрокардіограф. Якщо на цьому етапі все зрозуміло, йдемо далі. Там буде легше. Завжди себе так заспокоюю. Тепер пригадаємо анатомію. Отак виглядає наше серце, ну, приблизно так. У розрізі. У правому передсерді є скупчення специфічних клітин, які мають назву пейсмейкери, тобто клітини, що генерують імпульс. Це скупчення має назву синоатріальний вузол або просто синусовий вузол. Ще їх називають вузол Кіса-Фляка.
А, о, красивое.
Це природній кардіостимулятор. Він задає ритм нашому серцю і є водієм ритму першого порядку. У ньому формується імпульс, який проводиться далі. Далі імпульс поширюється трьома шляхами. Передній Бахмана, середній Венкебаха та задній Тореля. Ми свідомо називаємо усіх цих композиторів, щоб ви не думали, що просто так вчилися в медичному університеті. Бачите, знання знадобились. Усі ці три шляхи ведуть до атріовентрикулярного вузла, який знаходиться в перегородці між передсердями та шлуночками. А ще від заднього пучка Бахмана іде гілочка, що передає збудження на ліве передсердя. Атріовентрикулярний вузол або вузол Ашота Тавара. Його функція проведення імпульсу від передсердь до шлуночків, але із затримкою. Він спеціально його загальмовує, проведення цього імпульсу. Це робиться для того, щоб встигли скоротитись передсердя перед тим, як почнуть скорочуватись шлуночки. А ще він є водієм ритму другого порядку. Що це означає? Через певні причини, коли перестає працювати оцей синоатріальний вузол, функцію вироботки оцього імпульсу, який в подальшому буде проводитися, забирає на себе атріовентрикулярний вузол. Тому його називають водієм ритму другого порядку. Колись, як ми доживемо до цього, я розкажу, при яких болячках це буває. Від атріовентрикулярного вузла хвиля збудження або деполяризації поширюється далі по перегородці, по пучку Гіса. Пучок Гіса, в свою чергу, має праву та ліву ніжки. Права та ліва ніжки, в свою чергу, верніше, тільки ліва ніжка, вибачаюсь, поділяються на передню та задню гілки. Далі ці волокна, безперервно ділячись, розходяться по шлуночкам і утворюють так називаємі волокна Пуркіньє. Скільки добрих людей згадали. Таким чином, хвиля збудження поширюється від водія ритму до шлуночків. Якщо говорити грубо, то по суті це така система дротів, по якій поширюється збудження по серцю і від якого воно скорочується.
Я сейчас на месте скончаюсь от полученной информации ДКГ.
Давайте тепер зрозуміємо, що саме ми бачимо на електрокардіограмі. Що то за загадкові зубчики, лінії, інтервали? Давайте розберемо на прикладі другого відведення, адже саме в ньому ми робимо більшість вимірів. Отже, сприймаючий електрод другого відведення буде знаходитись десь приблизно ось тут.
Кривенький щось получився. Маємо ізолінію. В синоатріальному вузлі генерується імпульс. І купа малесеньких мікроструміків починають по цим нашим трьом шляхам, називати по композитору їх не будемо, я вже забув, рухатися в напрямку до атріовентрикулярного вузла. Вектор сили оцих всіх мікрострумів буде направлений до нашого сприймаючого датчика, тобто сюди, якщо ми будемо казати про вектор сили. А отже, зубчик P буде позитивний, і саме цей зубчик відповідає за деполяризацію передсердь. І саме тому у другому відведенні він буде завжди позитивний. Далі збудження досягає нашого головного тормоза атріовентрикулярного вузла. Воно тут гальмується, і на ЕКГ це буде виглядати у вигляді сегменту PQ. Потім, після того, як трошки загальмовується атріовентрикулярним вузлом збудження, воно переходить далі. І починають збуджуватись верхні частини шлуночків. Тобто наш імпульс іде від датчика. Відповідно, зубець, який буде на ЕКГ, буде негативний. Це буде зубець Q, і він відповідає за деполяризацію верхніх відділів шлуночків. Потім хвиля деполяризації йде по волокнам в напрямку до верхівки серця, тобто до нашого датчика. Вектор сили знову ж таки направлений до датчика, значить, зубець буде позитивний, і це буде наш зубець R. Наші мікроструми прямують далі по шлуночкам. Цього разу вектор сили буде направлений від сприймаючого датчика, і на ЕКГ це буде зубець S. Після цього наші шлуночки починають реполяризуватися, тобто відновлювати свій заряд. Знову ж таки йдуть мікроструми, вони направлені в напрямку до нашого сприймаючого датчика, і це буде зубець Т, який відповідає за реполяризацію шлуночків. Він також в другому відведенні має бути позитивний. Зараз ті, хто мене слухають і досі по якимось причинам не заснули, задаються питанням. Ми маємо реполяризацію шлуночків у вигляді зубця Т. А де ж реполяризація передсердь? Хіба її нема? Ні, вона є, просто що вона накладається на оцей комплекс QRS.
І вона просто не фіксується, а маскується під нього. Ще іноді за зубцем Т фіксується невеличкий позитивний зубець U, але він не несе великої діагностичної користі для нас, особливо для нас, сімейних лікарів. Нам і так є голову чим забивати. Ми он вам висячі відео по загальному аналізу сечі. Отак вектори струму перетворюються на лінію на ЕКГ. Бажано не пряму. Для кращого розуміння, як це працює, згадайте, як вас колись вчили в університеті або на інтернатурі, що відведення АВР є дзеркальним відображенням другого відведення. Пам'ятаєте? Так от, це пов'язано з тим, що сприймаючий датчик відведення АВР знаходиться ніби з іншого боку від другого стандартного відведення. Тому всі зубці і комплекси будуть дивитися абсолютно в інший бік. І раз ми вже заговорили за відведення, давайте пригадаємо, які вони бувають. Отже, оті три відведення, які були в апараті Ейнтховена, ми називаємо основними. Щоб пам'ятати, як вони правильно одягаються, накладаються, є два правила. Оберіть, яке вам більше до вподоби. В обидвох варіантів ми починаємо з правої руки і йдемо за годинниковою стрілкою. Перше правило світлофора. Права рука – червоний електрод, ліва рука – жовтий електрод, ліва нога – зелений електрод, права нога – чорний електрод. Так, в світлофорі нема чорного кольору, уявіть, що це ніжка нашого світлофора, яка стоїть на землі, і чорний електрод – це заземлення. Друге правило звучить як «кожна жінка зліше чорта». І як ви здогадалися, перші літери цих слів – це кольори наших електродів. Основні відведення позначаються латинськими літерами 1, 2, 3. Далі йдуть три підсилених відведення. Там фішка в тому, що два інших електроди якоби з зарядами плюс-мінус накладаються один на одного, дають заряд в сумі 0, а той електрод, що лишається, реєструючий, стає ніби якби підсиленим. Шановні фізики і поціновувачі цієї науки, якщо я зараз зморознув якусь фігню, ви обов'язково напишіть в коментарі, що я туєбінь і свій диплом накупив за сало. Це важливо. Накладаються на тіло пацієнта вони разом з основними, а розміщуються щодо серця вони ось так. Це все, що нам потрібно про них знати. Потім ідуть 6 грудних відведень. Тут все просто. Вони знаходяться біля певних точок нашого міокарду і фіксують ті чи інші зміни, які відбуваються безпосередньо біля сприймаючого електрода. Вони розміщуються у спеціальних точках, чітко окреслених, як на цьому малюнку, Будь ласка, пам'ятайте про це при накладанні. Це основні 12 відведень, які ми робимо усім нашим пацієнтам. Та іноді буває потреба в додаткових відведеннях. От, наприклад, задньо-нижній інфаркт не видно на стандарті електрокардіограмі. Там видно реципрокні зміни, але до них ми дійдемо ще не скоро. І є потреба переставляти датчики у задньоаксилярну, лопаткову та паравертебральну лінію. Ми туди ставимо наш грудний датчик і фіксуємо крайні ліві відведення, щоб побачити задній інфаркт. Для діагностики рідкісного інфаркту правого шлуночка є праві грудні відведення. Є відведення по небу, є відведення по слапаку, є високі передні грудні відведення, є низькі передні грудні відведення, є відведення від пупка і інші понти для приїжджих. Що варто розуміти? Якщо ви второпали, як саме відносно серця і датчик реєструє оцю ЕКГ, ви, сприймаючий датчик, можете ставити хоч в гузницю. З практичної точки зору нам це не цікаво, і ми йдемо далі. Тепер безпосередньо до практики. Перше, ми пояснюємо пацієнту, що ми будемо робити. В принципі, це стосується будь-якої діагностичної чи лікувальної процедури. Пояснити, що ми робимо. По-перше, є пацієнти, які бояться, що під час цієї процедури їх вдарить струмом, а нам зайва тахікардія на ЕКГ не потрібна. Окремі пацієнти, які вірять, що ЕКГ – це не діагностична, а лікувальна процедура. І для них зняти ЕКГ – то те саме, що зняти порчу з серця. Після того, як ми пояснили, що ми будемо робити, і отримали згоду пацієнта на дослідження, ми накладаємо на нього електроди, згідно тих правил, які ми обговорили перед цим. Якщо контакт тіла з електродами недостатній чи поганий, можемо змочити шкіру або водою, або гелем на водній основі. Після цього дивимося на екран приладу, чи всі відведення нормально фіксуються. Виставляємо швидкість та вольтаж, про це зараз поговоримо.
Козел.
Якщо на цьому моменті все ок, то друкуємо плівку. Після того, як плівка вийшла з апарату, перевіряємо знову ж таки, чи всі відведення записались вірно. І якщо дійсно вони записались вірно, тільки після цього від'єднуємо електроди від пацієнта. Це важливо. Якщо на цьому етапі все вдалося, переходимо безпосередньо до самої розшифровки електрокардіограми. І починаємо ми її з оцінки швидкості запису.
Швидкість запису – це відстань плівки, яка друкується за одиницю часу. В нашому випадку це міліметри стрічки, які друкуються за секунду. Швидкість руху може бути різна – 10, 25, 50. Якщо ми говоримо про стандартну швидкість запису плівки, то це 25 мм на секунду. Це означає, що за одну секунду записалось 25 мм плівки. Глянемо це на ЕКГ. На даній швидкості за секунду апарат записує 5 великих клітинок. Відповідно, тривалість однієї великої клітинки буде 0,2 секунди, тобто п'ята частина. Велика клітина, в свою чергу, складається з 5 маленьких клітинок. І якщо велика клітина триває 0,2 секунди, то малесенька клітинка буде тривати, відповідно, 0,04 секунди. Іноді бувають ситуації, коли більш точно і детальніше потрібно вивчити будову зубців. Тоді ми використовуємо швидкість 50 мм на секунду. В такому випадку тривалість великої клітинки буде 0,1 секунди, а маленької клітини 0,2 секунди відповідно. Зараз, можливо, на відео це виглядає складно і незрозуміло, але ця інформація нам потрібна по декільком причинам. Перше, щоб ми в подальшому не помилялись у розрахунках, ми маємо завжди перед початком перевіряти, з якою швидкістю записана плівка. Ну і друге, зазвичай лікарі, які працюють з ЕКГ, мають відповідні кардіологічні лінійки, де всі ці інтервали розраховані, і це все дуже зручно, класно, і я сам нею користуюсь. Але якщо настане ситуація, коли цієї лінійки нема під боком, варто вміти рахувати довжину зубців та інтервалів вручну. Ще один момент, на який ми обов'язково звертаємо увагу перед розшифровкою, це вольтаж. Пам'ятаємо, що ЕКГ – це по суті гальванометр, він реєструє струми і реєструє він їх в мілівольтах. А тепер пригадуємо, що на початку кожної електрокардіограми є такий прямокутний зубчик. Висота його має бути 10 мм. Це стандартний вольтаж для ЕКГ. І він означає, що в 10 мм оцієї висоти 1 мілівольт. Навіщо нам це треба? А треба нам це тому, що перед початком ми маємо впевнитись, що висота цього зубця дійсно 10 мм або 1 см. Якщо більше або менше, це ознака того, що прилад є невідкалібрований, і подальша оцінка ЕКГ і різноманітні розрахунки не мають сенсу, тому що вони будуть неточними. Звертайте, будь ласка, увагу на цей момент. Якщо на ЕКГ присутні всі 12 відведень, вольтаж 10 мм 1 мВ, Швидкість 25 мм в секунду. Тоді ми можемо безпосередньо зайнятися розшифровкою самого ЕКГ. На самій ЕКГ ми бачимо зубці, інтервали, сегменти та комплекси. Що вони означають, чому змінюють свою форму, змінюють свій вольтаж, ми, можливо, розберемо в наступному відео, де також розберемо 5 ознак нормальної електрокардіограми. Чому можливо? Справа у тому, що підготовка до відео отакого формату – це дуже тривалий і тяжкий процес. І відправлятись в подорож під назвою ЕКГ просто так ми не хочемо. І якщо оці 15 хвилин вам дійсно було цікаво і ви дізналися щось нове, прямо зараз вліпіть цьому відео вподобайку. І якщо ми наберемо їх 500, вийде друга частина. Так, це немало, однак ми також хочемо бачити якийсь прогрес у розвитку нашого каналу. Пришвидшити збір вподобайок можна, написавши якийсь коментар нам у підтримку, який буде містити більше 5 повноцінних слів. Таким чином це відео буде бачити більше людей, і ймовірність того, що буде продовження, збільшиться. А на цьому все. Сподіваємось на вашу підтримку. Щиро віримо в тому, що цей цикл буде мати продовження. Всім більше доказової електрокардіографії. Па-па!